Про важливість турботи та розуміння наших військових якнайкраще знає наш сьогоднішній гість Едуард Русанов. Він ветеран російсько-української війни. Разом із побратимом Петром Печерним розробив дорожню карту ветерана. Що це таке та чому необхідно, ми дізнаємося просто зараз. Пане Едуард, я вас вітаю.
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, і покажіть нам в кадр, як виглядає взагалі ця дорожня карта ветерана, що вона собою уособлює і яку інформацію можна там дізнатись.
Почну спочатку. Ідея створення з'явилася перед Новим роком, коли ми об'єднали зусилля з моїм прямим начальником та побратимом Петром Печерним. Значить, ізначальна ідея була така. Кожен ветеран, повертаючись з війни, мусить знати ту чи іншу організацію, яка буде йому допомагати. За час проходження служби багато чого змінювалось, і услідкувати, де, що і як, допомагатиме лише наша дорожня карта. То ми об'єднали всі зусилля, об'їздили всі інстанції, які дотичні до наших ветеранів. Це або будуть лікарні, або реабілітаційні центри, або юридична допомога, або з працевлаштуванням. Провели перемовини з кожним з представників цих структур і поєднали в нашу дорожню карту, яку я зараз вам показую, для того, щоб без води, а з конкретною прив'язкою до адреси, до номеру телефону, до графіку робочого дня, щоб кожне питання кожна людина могла вирішити. Виглядає вона так. При розверненні ми бачимо три сторінки. Ділиться воно на 10 пунктів. З вашою допомогою зараз зачитаю. Перший пункт – це облік ТЦК та СП. Чому? Шлях воїна починається і закінчується через ТЦК. Тож по поверненню кожен наш воїн міста Самар буде отримувати в ТЦК цей буклет для того, щоб розуміти, де він отримає ту чи іншу допомогу. На другому плані у нас буде сімейний лікар. Не всі знають, що сімейний лікар може допомагати лікуванням, надає направлення на стаціонарне, амбулаторне, реабілітаційне. І саме головне, лише сімейний лікар буде знати, що по поводу ліків. Є у нас програма за безкоштовними ліками, і конкретний перелік знає ваш сімейний лікар. Тож, якщо у вас немає сімейного лікаря, саме час підписати з ним декларацію. Третій пункт нашої методички – це робота. У нас є також три варіанти. Перший – повернення на свою, другий – це центр зайнятості, і третій – це відкриття власної справи, тобто ФОП.
Є прив'язки організацій, які дають роз'яснення, допомагають писати гранти і багато-багато чого іншого. Далі один із пунктів – це юридична консультація, також безкоштовно. Ми взяли упор на конкретних людей, які допоможуть нашим людям безкоштовно. Адреса центру зайнятості. Далі, пункт номер 6. Здоров'я, лікування. У нас є певний перелік реабілітаційних центрів як міста Самар, так і Дніпра. У наших людей є вибір. Хочете по місту, а хочете їздити у Дніпро. На ваш власний вибір. У нас є реабілітація, протезування, психологи. Якщо мають проблеми по зубам, конкретна адреса конкретної людини, яка займається зубами безкоштовно для наших ветеранів. Якщо у ветерана проблеми з очима, він нуждається в діагностиці або забезпеченні контактними лінзами, або окулярами, то він по певній адресі, по номеру телефону звертається, йому допомагають безкоштовно. Пункт номер 7 – це ЦНАПи, Центр надання адміністративних послуг, де встановлений перелік всіх послуг, до яких звертаються ветерани і отримують там. Це надання УБД, пільги, знижки і багато-багато чого іншого. Далі, саме головне, і це прям вишенка на торті, ми все пробуємо через спорт. Пункт номер 8 нашої методички, зараз окремо його представлю.
Угу.
Дивіться, там певний перелік: тренажерні зали безкоштовно для наших воїнів, клуб змішаних єдиноборств, дзюдо і настільний теніс. Тобто через спорт ви витягуєте ветеранів з домів. Для того, щоб комунікація була серед військових, в тім чи іншому кругу ми друг другу допомагаємо, консультуємо і тим самим зменшуємо можливість ветеранів сидіти вдома, бути замкнутими і вживати алкоголь. Це дуже важливо, тому всім громадам рекомендую таким самим чином витягувати наших людей з дому. Дев'ятий пункт цієї методичці – це управління соцзахисту населення, де теж певний перелік їхніх можливостей та допомог для наших ветеранів. І у нас в процесі створення ветеранський центр «Територія можливості», де це все буде об'єднано. І от якось так. Далі у нас є пункт, на який також звертаю увагу, це QR-код. У нас є певне розуміння. Деякі люди сприймають інформацію через соцмережі, деякі через буклет, деякі будуть через відео, їм воно так краще запам'ятовується. Тобто ми підлаштовуємося під всіх, і навіть в правому нижньому кутку за допомогою вас ми зробимо відеоінструкцію з сурдопереводчиком, за що ми вам окремо будемо вдячні.
Пане Едуард, я дуже вдячна вам взагалі за таку презентацію, за те, що ви настільки чітко відстоюєте позиції військових. І ви, як ветеран, який повернулися до цивільного життя, розкажіть, наскільки важливо в одній брошурі, в одному буклеті дізнатися такий величезний взагалі список інформації.
Це дуже важливо, тому що іноді ви ходите мимо якихось закладів, які могли вам би допомогти, але ви про це не знаєте. Це найбільш стосується людей, наприклад, у віці 40-50+. У нас багато ветеранів, які там 50 років пішли на фронт, 58. І якщо ми молодь 20-30 років через інтернет, через WhatsApp групи або Telegram групи спілкуємося між собою та дізнаємося ту чи іншу інформацію, то більшість людей вже так в віці, вони привикли виключно спілкуванням. Вони не знають, де ці інтернети, як ними користуватись, і тому така брошура в деякому чині їм також допоможе. Це дуже важливо. Далі, ми бачили до повномасштабного вторгнення тисячі таких брошур. Головне питання, от в мене виникла якась проблема, куди мені звертатись? І під час прочитання ми розуміємо, що це все вода. Тисячі загальних фраз, але без якої конкретики. У нас методологія складалася на тому, щоб прив'язати адресу, послугу і людину до цього вирішення. І в нас це вийшло.
Дуже вам дякую за це. І також запитання наостанок. Взагалі, де можна взяти цю брошуру? Де її можна побачити, отримати, подивитися, роздивитись?
Ми міркуємо так. Шлях ветерана починається і закінчується через ТЦК, тож перше, де ветеран буде отримувати, ми в себе в місті так робимо і радимо іншим громадам, це в ТЦК попередити весь персонал, який дотичний до ветеранів, які демобілізуються або списуються, ось, або навіть просто приходять відмічатися у відпустку, щоб вони видавали ці буклети. Другим етапом, куди ми це понесемо, це ЦНАП. Третім – це медичні заклади, тому що виключно там буде багато ветеранів і отримувати ті чи інші послуги. І обов'язково в телеграм-групи, в WhatsApp-групи наших ветеранів в місті Самар, де вони також отримають її.
Я дуже вдячна вам, що ви долучилися до проєкту UA Media Hub «Хроніки мегаполісів». Тримаємо зв'язок і надалі. Будемо впроваджувати цю ініціативу, тому що вона просто неоціненна. І я особисто дуже вам дякую.
Ми вам дякуємо також. Слава Україні!
Героям слава!